Оздоровлення дітей, реалізація молодіжної політики та розвиток спорту у місті стало темою обговорення на черговому депутатському дні. Вочевидь, озвучені питання не надто цікавили міських обранців, адже до сесійної зали завітало лишень одинадцятеро із усього депутатського корпусу, доповідав начальник управління молоді та спорту Валерій Вешко. Він зазначив, кампанія з оздоровлення та літнього відпочинку дітей розпочалась. На її організацію з міського бюджету передбачено майже мільйон гривень. Ще п'ять мільйонів залучать з обласного та державного бюджетів і фонду соціального страхування. Змістовним відпочинком планують охопити тринадцять тисяч дітей, оздоровленням – десять тисяч. Кількість фактично на рівні минулого року, все ж прогнозують незначне зменшення, адже цьогоріч наші діти не поїдуть до Артеку. За словами Валерія Вешка, особливу увагу приділятимуть дітям пільгових категорій. Приміром, протягом літа у рекреаційному центрі «Берег Надії», що у Головчинцях, оздоровлюватимуть дітей-інвалідів на безкоштовній основі. четвертого червня свої двері відчинить дитячо-юнацький оздоровчий комплекс «Чайка». Працюватиме він протягом чотирьох змін, тривалість заїзду – двадцять один день. Осторонь оздоровлення хмельницьких дітей не залишилась і обласна влада.
За рахунок коштів обласного бюджету для те- для дітей міста Хмельницького планується придбати близько ста тридцяти путівок до дитячих оздоровчих закладів по Хмельницькій області. Також планується залучити кошти близько двох мільйонів з державного бюджету у вигляді путівок в Молоду гвардію міста Одеса.
Присутній на депутатському дні начальник управління освіти у свою чергу повідомив, що у місті діятимуть і пришкільні табори, і Прибузька республіка при Палаці творчості. Обговорення комплексної програми реалізації молодіжної політики та розвитку фізичної культури і спорту пожвавило депутатів. Очільник згаданої галузі розповів, що наразі серед пріоритетів розвиток матеріально-технічної бази.
Проводяться реконструкції, капітальні ремонти спортивних об'єктів. Фактично всі спортивні об'єкти, які є на балансі управління молоді та спорту, тобто в комунальній вла- власності, на всі спортивні об'єкти виділяються кошти. Відремонтований в парку Іва- парку Івана Франка, ви бачили, е, футбольний майданчик, відремонтовані спортивні зали повністю.
А от на проведення спортивних заходів інколи коштів бракує, завершив Валерій Вешко. Олег Пєвнєв поцікавився, які із видів спорту найкраще розвиваються у місті.
Це розвиток масового виду спорту, залучення максимальної кількості дітей до занять фізичної культури і спорту. Це в першу чергу. Потім йде, звісно, Відповідно, йде спортивний результат. Спортивний результат – це виступи команди на всеукраїнських змаганнях. На сьогоднішній день ми звертаємо серйозну увагу на розвиток ігрових видів спорту, тому що там саме більше залучається дітей до занять фізичною культурою і спорту.
Володимир Швець, у свою чергу, озвучив невдоволення, мовляв, у місті не підтримують професійні команди. І тут же озвучив аргументи.
Що в нас відбулося в дванадцятому-тринадцятому році? Припинила існування волейбольна команда «Новатор» в дванадцятому році, яка мала право виступати у суперлізі, але не мала коштів. У тринадцятому році припинила успішне існування футбольна команда «Поділля». І зовсім недавно футбольна команда, гандбольна команда «Хмельничанка», про яку ви сказали, що вона є. Її вже немає.
Правильно ви сказали, підтримувати необхідно, і сьогодні ну, пробуємо, працюємо. Зараз відновлюється робота по футбольній команді, яка планує виступати поки в аматорській лізі. І ми надіємося, що є там підприємство, яке буде підтримувати далі розвиток футболу. По новатору, на жаль, є питання, які одне місто саме потягнути не може. Тобто і починаючи від заробітної плати гравцям, яка, на жаль, вимагає такого серйозного рівня, закінчуючи їхніми стимулюючими, тобто преміюванням, придбання гравців, які ми не можемо це зробити. Але будемо працювати.
Олег Пєвнєв поцікавився, чому приватне товариство з обмеженою відповідальністю «Гранд Мотор», яке на десять років орендувало комплекс спортивних майданчиків, що на вулиці Городній, два дріб два В, досі не виконало обіцяне за договором, а саме не відновили покриття та не провели реконструкцію майданчика.
В минулому році, до кінця цього року, вони розчистили повністю, о, розчистили огорожу, вони там була вона така захаращена, якщо ви пам'ятаєте. Встановили повністю освітлення там, повністю освітлюється об'єкт, ночі освітлюється фактично. Раніше там світла не було. Це вони за свої кошти це все зробили. Утримують вони його в належному стані, в такому стані вони його не покращили, я маю на увазі спортивну саму, але вони і не погіршили. Тобто люди вільно приходять, займаються, фактично нагрузки на міський бюджет на сьогоднішній день немає. Ми на початку весни зустрічалися з ними. Вони сказали, що вони обіцяють всі свої зобов'язання відремонтувати спортивні, іменно спортивні майданчики, відремонт, і зробити синтетичне поле для футболу, це і тенісу.
За умовами договору орендар має три роки, аби виконати обіцяне. Якщо ж ні, угоду розірвуть. Минув лишень рік, зауважив Валерій Вешко. З-поміж іншого, присутні депутати радили залучати меценатів до розвитку фізкультури та спорту у місті, стимулювати, аби підприємці відкривали все більше приватних клубів.
Заступник міського голови Григорій Давиденко вручив паспорти дітям-сиротам та позбавленим батьківського піклування. Такий захід у нашому місті вже став доброю традицією та відбувається двічі на рік. Цього разу цінний документ громадянина України отримало п'ятеро хмельничан. До них Григорій Михайлович звернувся із словами привітань та побажань гідно нести звання українця.
Ми сьогодні вручаємо паспорта, іменно та категорія дітей, яка з різних причин попала під опіку піклування людей, яких замінили батьків. Я дуже вдячний цим людям. Я впевнений, що ви будете достойними синами і доньками нашої, <clears throat> нашої країни, що ви гідно принесете цю честь, гідність, яку надала вам батьківщина.
Великі надії на своїх вихованців покладає і начальник служби у справах дітей Світлана Дика. За словами жінки, молодь постійно залучають до різноманітних заходів, спрямованих на їх патріотичне виховання. Вручення паспортів представником міської влади – ще один крок до досягнення цієї мети.
Це свято визнання, скажімо так, уже певною, ну, межі, рубежа, можливо, в житті. Тобто усвідомлення того, що вже не зовсім, ще не зовсім повнолітня особа, але вже не зовсім і дитина. Та це визначне свято в житті кожної людини, особливо коли паспорт отримуєш, звичайно, із рук міського голови або заступника міського голови. Все, що можливо і на рівні міської влади, яка приділяє значну увагу саме дітям нашої категорії, все, звичайно, проводиться для того, щоб діти виростали духовно зрілими, морально зрілими, гарними дітьми, гарними громадянами нашої держави.
Самі ж винуватці свята чітко знають, що означає бути справжніми українцями.
Громадянином України бути для мене це являється тим, що я маю дотримуватися як і права, так і обов'язки своєї держави.
Для мене дуже важлива ця подія в моєму житті, дуже пам'ятна, урочиста, <clears throat> тому я віднеслася з серйозністю до сьогоднішнього дня. Для мене, напевно, як для будь-якого громадянина, є важливим отримати цей документ і бути почесним громадянином своєї країни.
В деякій мірі отримати паспорт – це, звісно, почесно, але всі досягнення ще попереду.
Із паспортами в руках новоспечені громадяни України обіцяли бути гідними синами та доньками своєї держави. Після цього зафіксували важливий день у їх житті на спільному фото.
У місті триває формування батальйону територіальної оборони. Мужні чоловіки з військовим витком мають шанс стати на захист суверенної території України. Їм пропонують гідну зарплатню, статус та право захищати своїх рідних. Сума заробітної плати залежатиме від військового звання, посади та вислуги років конкретного військовослужбовця. Наприклад, стрілець або кулеметник отримуватиме дві тисячі чотириста сім гривень, командир відділення – дві тисячі дев'ятсот тридцять вісім гривень.
Старший механік – три тисячі чотириста сімдесят три гривні. Громадянам, які бажають проходити військову службу за контрактом на посадах рядового та сержантського складу віком до тридцяти семи років та офіцерського складу віком до сорока, звертатись в Хмельницький об'єднаний міський військовий комісаріат до двадцять п'ятого травня дві тисячі чотирнадцятого року за адресою вулиця Проскурівська, тридцять п'ять.
Відбувся чемпіонат Хмельницької області з рукопашного бою. сто п'ятдесят учасників змагались у чотирьох версіях – ката, ката зі зброєю, легкий контакт та дозований контакт. У змаганнях взяли участь вихованці спортивної школи «Самсон Право», команда «Деражнянець», «Фантер» та «Яструб» з Хмельницького, команда з Нової Ушиці і дебютувала Летичівська ДЮСШ. До речі, вперше на Хмельниччині провели змагання в дозованому контакті серед дівчат. Організатори переконалися, що дівчата не слабші від хлопців. Вони продемонстрували високу витривалість. Відтак в майбутньому практикуватимуть цю версію змагань. Наразі триває підготовка до відкритого кубку з рукопашного бою до Дня захисту дітей. Свої спортивні навики продемонструють учасники з п'яти областей України.